Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відогляді надамо вашій увазі мережевий штроборіз від компанії Bosch, а саме модель G N F тридцять п'ять C A. Як ви бачите, постачається він в пластиковому кейсі, який ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, у котрому постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також іде ключ для затиску витратних матеріалів та зубило, для того, щоб ви могли очистити штробу після обробки. Звісно, до комплекту входить і сам штроборіз. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча чотириста ват, частота холостого ходу дев'ять тисяч триста обертів на хвилину, глибина пазу регулюється від нуля до тридцяти п'яти міліметрів, ширина пазу регулюється від трьох до тридцяти дев'яти міліметрів, діаметр витратних матеріалів дисків сто п'ятдесят міліметрів, посадкове місце двадцять дві цілих двадцять три сотих міліметри, габарити триста шістнадцять на триста сорок шість міліметрів, вага інструменту чотири цілих сім десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. І спершу надамо вашій увазі те, як у нас встановлюються витратні матеріали. Використовуємо ключ, котрий йде в комплекті, вставляємо його в спеціальний паз, робимо чверть оберта і отримуємо доступ вже безпосередньо до робочої частини, де в нас встановлюються витратні матеріали. Як ви бачите, у нас тут присутні металеві проставки свого роду, як гайки. За допомогою них ми можемо виставляти ширину пазу. У нас присутні три проставки по чотири міліметри і чотири проставки по шість міліметрів. Відповідно, можемо використовувати також два диски. Далі, друзі, коли ми вже встановили витратний матеріал, так само фіксуємо робочу частину і вже безпосередньо можемо переходити до роботи. Лише нам ще треба за допомогою спеціальної шкали та позначок виставити необхідну глибину різу. Глибина різу тут виставляється дуже точно, відповідно, при роботі у нас не буде з цим ніяких нюансів саме в цьому інструменті, адже точність і ширина штроби – це його найбільші переваги, а також, несумнівно, потужність самого інструменту. Після того, як ми встановили необхідну глибину заглиблення, обрали ширину пазу, можемо запускати інструмент. Для того, щоб запустити його на робочій частині, де в нас є мотор, посуваємо клавішу запуску і вона одразу фіксується в робочому стані. Для можливості тривалої роботи без перерви в місці мотору у нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження. Також, як ви бачите, мережевий кабель в місці можливого зламу дуже добре прогумований, що його несумнівно захищає та збільшує ресурс самого інструменту. Далі, як ви бачите, у нас присутні два руків'я.
котрі допомагають нам якісно фіксувати інструмент під час роботи та, звісно, додають зручності. На нижній частині у нас є коліщатка, за допомогою яких ми можемо рухати інструмент безпосередньо по стіні. Далі, друзі, якщо ми розглядаємо штроборіз, слід звернути увагу на систему пиловідведення. Тут система швидкого під'єднання пилососу, тобто можна працювати в великих масштабах без пилу. Отже, як висновок, ми маємо потужний інструмент з можливістю точно обирати глибину заглиблення, а також широким діапазоном ширини штроби. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.